Добрий день, шановні учасники. Як мене чути?
Добрий день, вас добре чути.
Добрий день, добре чути.
Чути мене, так?
Так.
Так.
Е, Суб'єкт господарювання у нас присутній чи його представник?
Є м, представник суб'єкта господарювання Рафальська Ірина Йосипівна.
Добре, бачу, у нас ще є багато присутніх. Е, Якщо це від суб'єкта господарювання чи е, це від громадськості? Якщо від громадськості, то попрошу зареєструватися в чаті, вказати контактні дані.
Колеги, будь ласка, хто є представниками суб'єкта господарювання для управління, представтеся, е, бо йде реєстрація.
Добрий день, Олекса Коненко, представник суб'єкта господарювання, безпосередньо суб'єкт господарювання.
Добре, дякую. Ще бачу пользователь Zoom, хтось у нас є не, не ідентифікований. Сабіна Горло, представник громадськості, дякую. Так, і пользователь Zoom. Будь ласка, ідентифікуйтеся, щоб ми знали, хто ви. Кажіть в чаті свою інформацію.
Так, добре, зараз. <clears throat> Добрий день, зараз ідентифікуюсь в чаті.
Так, е, сьогодні сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року, о десятій годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВлН два» щодо нового будівництва вітрової електростанції «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВлН два» за межами населених пунктів Затурцiвської сільської ради Володимирського району Волинської області. Е, Хочу звернути увагу, що відповідно до вимог чинного законодавства організатором громадських слухань ведеться запис відеоконференції. Станом на десяту годину дві хвилини присутні у нас представники, представник управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, також представники суб'єкта господарювання і сам суб'єкт господарювання, а також присутня у нас громадськість. Поки що вказана одна особа – Сабіна Горлова. Шановні учасники, сьогодні присутній організатор громадських слухань – це управління екології і природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації. Мене звати Козлюк Руслан Володимирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Відповідно до порядку денного проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, управління є уповноваженим головувати на даних громадських слуханнях.
Е, Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Наголошую, що відповідно до пункту дев'ятого порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Інформую, що двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи чотирнадцять сімсот п'ятдесят два. А двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В період проходження громадського обговорення планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВЛНД два», а саме десятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого від громадської організації «Українська природоохоронна група» надійшли пропозиції до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, Відповідно до порядку денного і регламенту громадських слухань, пропоную заслухати доповідь замовника планованої діяльності або його представників щодо самої планованої діяльності та можливих впливів на довкілля. Регламент до п'ятнадцяти хвилин, потім поспілкуємось, запитання-відповіді, можливо, будуть в громадськості. Прошу до слова.
Дякую.
Я, я, я перепрошую, Руслан Володимирович, дозвольте
Е,
Так.
все ж таки попросити користувача Zoom представитись. Не хочемо, щоб інформація попала в якісь незрозумілі руки. Хай, будь ласка, представиться, хто це.
Е, Добрий день, це Сергій Халіков, представник громадськості. Я тут, ну, просто з профілю телефону якось, ну, важко е, зараз з- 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 намагаюсь в чаті прописати все це. Е, Тому таким чином.
Дякую.
Добре, дякую. Прошу до доповіді.
Дякую вам дуже. М, Дякую, шановні учасники громадських слухань, управління.
е, і представники громадськості. Дякую за можливість е, представлення плану е, е, планової діяльності будівництва вітроелектростанції «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВлН два» та узагальнити результати проведення оцінки впливу на довкілля. В першу чергу я хочу зазначити, чому наразі цей проект наразі дуже важливий. Розвиток відновлення енергетики в Україні сьогодні має критичне значення не лише як виконання кліматичного зобов'язання, так і фундаментальних елементів національної безпеки та енергетичної цінності для України. Українська енергосистема завжди була розгалудження як для централізованого великі, від централізованих великих джерел енергетики. Розвиток е, зеленої енергетики, а саме вітрової станції, е, зможе дозволити зробити цю систему більш е, мобільною і гнучкою і стійкою до загроз, які наразі існують в нашій державі. В межах державних стандартів і нормативів, які прийняті до дві тисячі тридцятого року в Україні, об'єм зеленої енергетики має збільшитися до тридцяти відсотків в рамках класичної споживання енергетики. Крім того, мають бути залучені фінансові інструменти для реалізації таких проєктів. Наш проєкт «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВлН два» є один з елементів такої трансформації держави для виконання кліматичних е, умов та е, стійкості і національної безпеки, енергетичної стійкості держави. Коротко про наш проект. Е, е, планова діяльність передбачає будівництво вітроелектростанції потужністю дев'яносто шість мегаватт на території Затурцівської громади поза межами населеного пункту. В межах реалізації передбачено розміщення шістнадцяти вітряків на землях енергетики <clears throat> з цільовим призначенням чотирнадцять нуль один. Вибір локації здійснювався на підставі комплексного аналізу вітропотенціалу території, логістичної доступності і, що найважливіше, мінімалізації конфлікту між землекористувачем та екологічними нормами і стандартами. Що важливо хочу зазначити, для реалізації подібних проєктів потребується не лише екологічна оцінка, а й містобудівна та стратегічне обґрунтування реалізації таких проєктів. В межах нашого проєкту була реалізована містобудівна документація другого рівня, а саме детальний план території, який врахував всі можливі вихідні дані для реалізації такого проєкту, житлову громадську забудову, природні заповідні фонди, об'єкти культурної спадщини, родючі шари ґрунти, соціально-економічні фактори і потенціальний вплив на такі об'єкти. Крім того, на під-, на, в межах проходження детального плану території було розроблена та затверджена стратегічна екологічна оцінка, яка вже показує про нашу відповідальність за екологічні стандарти, оскільки ми вже планували під час розроблення містобудівної документації, ми планували ем, Забезпечення мінімалізації впливу на е, е, екологічні і соціальні аспекти громади. Ем, значить, при розміщенні будь-якого інфраструктурного об'єкту, має таких великих інфраструктурних об'єктів, ми розуміємо, що має реалізовуватися лише за умови найвищих стандартів екологічної безпеки та соціальної відповідальності. В зв'язку з чим саме ці матеріали лягли в основу нашого звіту з оцінки впливу на довкілля. Крім того, нами було проведено дуже багато ем, наукових досліджень, які може наразі про їх склад розповісти мій колега Олександр Кюрпе.
Всіх вітаю, юридичний радник пані. Першим і найбільш тривалим етапом став моніторинг флори та фауни, що охопив період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте роки. Польові спостереження в околицях сіл Затурці, Маньків, Холопичі та поблизу озера Окольське засвідчили, що понад вісімдесят відсотків території проекту – це антропогенно змінені агрогосподарства, де відсутні рідкісні види рослин. Щодо фізичного впливу шуму, вібрації та світла. Особливу увагу ми приділили комфорту мешканців. За допомогою програмного комплексу «Вінпро» було змодельовано акустичне навантаження. І результати натурних досліджень, проведених у березні двадцять п'ятого року, повністю відповідають суворим державним нормам для нічного часу. Аналогічні результати отримані щодо вібраційного впливу. Завдяки значній масі нерухомої частини установки, яка у шістнадцять разів важча, ніж сам ротор, вібрація гаситься в межах фундаменту і не відчувається вже на відстані декількох десятків метрів. Щодо так званого ефекту мерехтіння тіней у селах Затурці, Маньків та Юнівка, то завдяки значним дистанціям та природним бар'єрам, мається на увазі лісосмуга, він буде мінімальним. Далі, технічна надійність та стан надр. Інженерно-геологічні вишукування, проведені навесні двадцять четвертого року, включали буріння сорокаметрових свердловин на майданчиках біля сіл Сернички, Великий Окольськ, Квасовиця та Вілька Садівська. Аналіз показав стабільну структуру ґрунтів, суглинок та крейда, а глибоке залягання підземних вод від чотирнадцяти до тридцяти п'яти метрів гарантує довговічність фундаментів та захист водних ресурсів громади. Атмосферне повітря. Важливо підкреслити, що вплив на повітря матиме виключно тимчасовий характер лише на етапі будівництва і через роботу техніки. Під час експлуатації ВЕС не здійснює жодних викидів, і розрахунки програми ОЛ плюс підтверджують, що навіть під час активної фази робіт концентрація речовини на межі житлової забудови не перевищуватиме дозволених лімітів. Культурна спадщина. Ми з глибокою повагою поставилися до історичного минулого краю. Аналіз реєстрів та співпраця з органами культурної спадщини підтвердили, що будівництво не зачіпає охоронні зони садиби Липинських, Миколаївської церкви та пам'яток у Кислині.
Нами прийнято зобов'язання, що у разі виявлення будь-яких археологічних знахідок під час робіт вони будуть негайно зупинені і будуть залучати відповідні науковці-спеціалісти. Етап будівництва. Будівельні матеріали та конструкції ВЕО, що планується використовувати, будуть відповідати діючим санітарним нормам та будівельним стандартам. Будівельні матеріали, конструкція та технологія роботи ВЕО не призведе до погіршення родючості ґрунту та забруднення земель. І враховуючи екологічну безпечність процесу виробництва електричної енергії за допомогою ВЕО, вплив на землю буде тимчасовий та локальний, обмежений острівками забудови. Біля ВЕО влаштуватимуться будівельно-монтажні майданчики, на якому встановлюватимуться основні та допоміжні крани і, відповідно, складатимуться елементи конструкції ВЕО. На майданчику біля ВЕО передбачається вертикальне планування з урахуванням існуючих відміток і організації відведення дощових вод за межі майданчику. Для підсипки території використовуватиметься ґрунт від влаштування самих фундаментів. На період будівництва планується влаштування господарського майданчику для тимчасового зберігання матеріалів та будівництва, доставка механізмів, будівельних матеріалів та техніки на будівельну дільницю доставлятиметься автотранспортом існуючими під'їзними дорогами. Майданчик для тимчасового складування матеріалів підлягає плануванню та забезпечується засобами пожежогасіння. Заправка будівельної техніки паливно-мастильними матеріалами не відбуватиметься на самій дільниці. Усі залишки будівельних матеріалів виводяться за межі території після закінчення будівництва. Завдяки прийнятим інженерно-технічним рішенням розливи паливно-мастильних матеріалів виключені. Згідно існуючого досвіду, інформація щодо птахів, існуючого досвіду застосування сучасних ВЕО, ризик загибелі птахів внаслідок зіткнення із лопатями вітроустановок є незначним, оскільки подібні випадки трапляються лише за умов обмеженої видимості, злива, туман, снігопад або у разі раптового факту непокоєння, наприклад, гучний звук, вибухи тощо. І для мінімізації негативного впливу на птахів передбачається ряд заходів, наведених безпосередньо у звіті розділ сім. Загалом вплив на довкілля, обумовлений технологією і речовинами, що використовуються, можна характеризувати як відсутній або зневажливо малий. Проведена оцінка можливих видів і рівнів впливу на навколишнє середовище показує, що прийняті заходи і рішення по застосуванню технологічних процесів і обладнання відповідають раціональному використанню природних ресурсів, дозволяє зробити висновок, що планова діяльність відповідає чинному природоохоронному законодавству України.
Дякую. М, І окремо хочу зазначити, що реалізація даного проекту, виходячи з вищевикладеного, вважаємо його екологічно допустимою е, і соціально необхідною, е, і відповідно до законодавства України. Якщо є запитання, дякую вам дуже. Готова відповісти.
Дякую за доповідь. Попрошу е, представників громадськості. Можливо, є запитання, можете задавати відкрито або писати в чаті, якщо не можла, нема можливості задати, озвучити питання. Прошу. В чаті поки що немає нічого. Хотів би звернути увагу громадськості, що, що метою даних громадських слухань є інформування щодо планованої діяльності, яку передбачається здійснювати на певній території, та інформування щодо можливих впливів на навколишнє природне середовище при її реалізації. Жодних голосувань чи тому подібного ми на даних громадських слуханнях не проводимо.
Крім того, хочу зауважити, що відповідно до повідомлення про планову діяльність, обговорення звіту нами було виконано умова, зазначена в повідомленні п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Нами було розміщення друкований звіт з представником нашої компанії для ознайомлення громадськості не лише в інтернеті, а і в друкованих, в друкованому виді. виді. В межах проведення цього, цієї роботи зауважень та пропозицій від громадськості не надійшло.
Дякую. Ну, зауважень я не бачу, пропозицій теж, запитання теж в чаті не бачу. Можливо, хтось ще хоче щось доповнити, сказати. Можливо, сам суб'єкт хоче щось сказати, доповнити доповідачів.
Ні, дякую, все вичерпно, зрозуміло. Дякую вам теж.
Що ж, дякую тоді за увагу. Підводимо підсумок наших громадських слухань, оскільки немає запитань у громадськості, немає ніяких зауважень, пропозицій. Підводимо підсумок. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВЛН два» щодо нового будівництва вітрової електростанції «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВЛН два» за межами населених пунктів Затурцiвської сільської ради Володимирського району Волинської області завершено. Всім дякую за увагу, всім гарного та спокійного дня. До побачення.
Вам теж дякую, до побачення.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.